Так, друзі, всім привіт! Зараз ефір з приводу трьох можливостей, за якими українцям можна потрапити до США у 2024 році. Зараз я коротенько про всі ці можливості розкажу. Якщо виникнуть якісь питання, то, будь ласка, тоді мені їх задавайте. І так, значить, тут раніше у себе на сторінці я викладала таку інформацію про три актуальні можливості, які зараз доступні для українців. Зараз одну секундочку, вони просто щось, як я тільки відкрила ноутбук, вони чомусь у мене зникли з ноутбука, але зараз я до них швиденько повернуся. І так, значить, чому взагалі це зараз дуже актуальна тема? Тому що потрошки все вже на третій рік війни, потрошки вже все закривається, і для тих людей, які особливо не дуже люблять поспішати, треба зараз на це дуже сильно звернути увагу і починати робити активні дії до того, щоб переїхати до США, тому що, ну, відтягувати до останнього моменту не треба. Бо, як ви знаєте, от зараз, наприклад, яка склалася ситуація по Канаді, дуже багато людей зробило для себе візи до Канади, але в ітогі хтось не поїхав, хтось поїхав, да? І зараз багато людей, які туди поїхали і у яких вийшло, роблять для себе документи для своїх родичів, для своїх близьких. І це окей, тому що ніхто не знав, як там буде. Да? А наразі от є США, до якого є українцям можливість долучитися до програми U4U. Через це я вас закликаю, якщо ви тільки думаєте про цю програму, їдьте, спробуйте, і ви про це не пожалієте, навіть якщо у вас є канадська віза. Так, дивимося на ці три можливості. Перша – це U4U, як я вже сказала. Друга – це туристична віза B1, B2, і третя – це Green Card. Ці всі три можливості, вони між собою переплітаються, вони між собою зв'язані, і ви можете використати як кожну з них окремо, так як і поєднати. Я далі розкажу, про що це. Значить, почнемо з U4U. За цією програмою вам потрібно, щоб спонсор був у вас, який зможе вас фінансово забезпечити. З тієї практики, яка склалася взагалі зараз, то краще, щоб цей спонсор раніше нікого не подавав, або в нього був income на рік більше, ніж 100 тисяч доларів. Це буде взагалі ідеальна тоді картина, якщо на вас подавати від спонсора на аплікацію вашу. Да? Вот. Чому це важливо? Тому що зараз все довший термін погодження аплікацій стає, і це, я вважаю, з моєї практики, це все більше залежить від того, чи подавався раніше спонсор взагалі на спонсорство, чи не подавався, чи не робив він цього раніше.
Значить, за цією програмою ви можете заїхати зараз на 2 роки, але з тих людей, які поїхали вже раніше до США, вони зараз там знаходяться 2 роки, можна після 2 років ще продовжити на 2 роки взагалі ваші документи і чекати відповідно, і перебувати там, я маю на увазі. Потім через якийсь час вже подаватися на наступні кроки в імміграцію в США. А також надається work permit. Зараз, от станом на жовтень, вже є інформація, що не дуже активно надаються документи, це як медстрахування, але знову ж таки, це в залежності від штату, куди ви поїдете, і в залежності від того, наскільки ви будете активним у плані цих імміграційних питань. Тому що в деяких місцях можливо таке, що ви прийдете, вам скажуть: "Ні, ми нічого не дамо, ви розвернетеся, підете", а в деяких місцях треба прийти, бути наполегливим і казати, що дивіться, я приїхав офіційно, тут виходить, у мене є право на це, то давайте мені його. Вот. Далі є така ще ситуація, що люди, які приїхали по U4U, їм не подобається, вони розвертаються, виїжджають. Тут також немає нічого поганого, головне, щоб ви закрили повністю всі ваші документи, зробили повністю це все закриття, щоб за вами нічого не тягнулося, нічого за вами там не числилося, ні банківський номер, ні номер телефону, нічого такого, і ви виїхали тоді. Да? Після цього ми також подаємося на туристичну візу. І туристичні візи погоджують, і в цьому немає нічого поганого. Просто коли ви правильно все підготуєте, коли правильно все вмотивувати і розказати, чому так сталося, да? Чому там один раз так сталося, чому другий так раз сталося. Вот, туристична віза, вона стандартно видається у нас на 10 років на кожну людину після співбесіди з многократним правом в'їзду і виїзду з країни. Це в залежності також від ваших цілей. Яка взагалі зараз складена практика? Виходить, що, наприклад, їде хтось з дітей один туди, він там собі все влаштовується, знімає житло. Потім, коли вже отримав документи, ну, правда, це мінімум через рік можна вже подаватися, ця дитина, щоб була як спонсор. Потім ми подаємо батьків, щоб вони приїхали просто для візиту або приїхали, також переїхали жити. Ну, це в залежності, в кого яка ситуація. Або робимо туристичну візу. Туристичну візу — це коли людина вже точно знає, що вона не хоче там лишатися, вона просто буде їздити туди-сюди, навідувати своїх рідних. Також така популярна практика. Найбільше погоджень зараз відбувається для українців у Польщі саме. Також є погодження і в Угорщині, і в Румунії, тобто в наближених країнах до України. Це я кажу, чому я на це звертаю увагу, тому що, наприклад, в Канаді, в США та ситуація не така. Далі Green Card. Скажімо так, оці перші два способи, U4U і туристична віза, Green Card, вона є великим доповненням до цього, і на неї треба подаватися незалежно від того, чи подавалися, чи пішли ви по U4U, чи пішли ви по туристичній візі.
Ці способи, вони один від одного не залежать, і треба подаватися для чого? Для того ж це можливість іммігрувати набагато швидше, пропускаючи оці моменти з U4U, пропускаючи ці моменти з туристичною візою. Тобто імміграція по Green Card, вона набагато швидша, да, вона набагато прискорює ваш імміграційний процес до отримання громадянства. Вот. І до того ж, отримання подача на Green Card, участь в лотереї, вона відкривається тільки один раз на рік на місяць, і багато людей з різних країн, вони використовують цю можливість, тому я і закликаю вас користуватися незалежно від того, чи ви подавалися на United for Ukraine, Unite for Ukraine чи ні, чи на туристичну візу. Вот, тому, якщо коротенько, скажімо так, кожен з цих способів, вони поєднують один одного, вони доповнюють один одного. Грін-карта, вона взагалі доступна як на U4U, так і на туристичну візу. І треба користуватися тим, що зараз є, тим, що зараз залишилось всього лише 2 тижні до закінчення терміну подачі на Green Card, приймати участь у всьому і користуйтеся абсолютно всіма можливостями, які ви зараз маєте, щоб потім в майбутньому про це не жалкувати. Все, всім гарного дня і до побачення. До речі, якщо у когось лишилися питання, ви можете мені писати в приват, пишіть мені в приват, я вам відповім, ми на ці теми поговоримо.